Футбольний прогноз, Прем'єр-ліга, Чемпіонат України. Субота, друге серпня. Вітаю, друзі, всіх на каналі Master CLASS. Нагадую, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед всім, всім, всім. Отже, це вже четвертий матч нового сезону, четвертий матч першого туру сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Прем'єр-ліги Чемпіонату України з футболу. Зоря Луганськ, Л Н З Черкаси. Вмощуйтесь зручненько. Я буду намагатися багато часу вашого не займати, тому що у мене прогноз вже готовий. Я не знаю, як ви, я люблю. Тільки відкривається лінія, я одразу обираю потрібний мені параметр, тому що знаю, в вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків, коли спочатку дають один коефіцієнт, а потім він падає ближче до матчу, як правило. Тому що ми намагаємося вибрати найбільші кефи, найвирогідніший варіант прогнозу. І коли ми обираємо ймовірний результат, ймовірний варіант, його, як правило, атакують всі. І він, як правило, ближче до початку матчу понижується коефіцієнт на нього. Тому я і пояснюю, чому я е, намагаюсь заздалегідь, на яка мога раніше е, обирати той чи інший параметр, тому що вище коефіцієнт. Ось можете навіть перевірити. Я прогноз цей робив за два дні до матчу. Тобто параметр цей я дивився на матч Зоря Л Н З і ще зранку у четвер. А матч тільки у суботу е, о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом. Навіть трішки більше, ніж за дві доби. Бачите? І я точно знаю, що коефіцієнт буде нижчий перед самим матчем. Давайте перевіримо. А зараз я пару слів, чому я дійшов до такого варіанту прогнозу, і назову свій варіант прогнозу. Ви можете натиснути паузу і написати в коментарях свій варіант. Буде цікаво, чи у нас співпаде.
Отже, Зоря в минулому сезоні була сьома, Ел Ен Зе дванадцятий. Ну, не можна сказати, що Ел Ен Зе ледь-ледь ноги унесли від небезпечної зони стикових матчів або ж навіть зони виліту. Так, близько Ел Ен Зе спустились, особливо під кінець минулого сезону, але все одно на протязі сезону черкащани показували непоганий футбол. Давайте чесно казати. І були моменти, коли Ел Ен Зе давали бій більш потужним клубам, сторожилам прем'єр-ліги. І, звісно, були і не зовсім позитивні моменти у минулому сезоні для Ел Ен Зе. В цілому я скажу, що Ел Ен Зе, навіть якщо брати е, відповідно до авторитетного видання Трансфермаркет, Ел Ен Зе має не гірший склад, ніж у Зорі. І я не знаю чому, вивчивши, ми всі знаємо, як грає навіть кожний з футболістів. Це наш рідний чемпіонат, наша рідна прем'єр-ліга. Я чомусь, друзі, впевнений, що Ел Ен Зе заб'є обов'язково. Ну, а Зоря дома, а дом у Зорі ми вже звикли, Зоря майже всі свої домашні матчі грає в Києві. Отже, Зоря Ел Ен Зе, я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят, і я навіть впевнений, що ці шанси не тільки на перемогу розповсюджуються п'ятдесят на п'ятдесят, а і на забиття м'ячу. Тобто, я вважаю, що е, більше так, чим ні. Я щодо забитого м'яча Зорею і щодо забитого м'яча Ел Ен Зе. Тому я більше ніж впевнений, що нас очікує обмін забитими м'ячами у цьому матчі. Це як мінімум. А там е, побачимо, можливо, навіть іще й набагато веселіший результат і ісход. На що я натякаю? Дивіться, по-перше, однозначно, я беру в цьому матчі обидві заб'ють. У мене, як правило, друзі, супроводжується цей варіант прогнозу, який би матч я не розглядав, одразу супер, Слідом за цим прогнозом іде заглядання ще в один параметр. А іменно, можливо, ви вже здогадались, це обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Тому що обидві заб'ють, це, якщо по сухому, мені треба вгадати рахунок один один. Розумієте? Але як частіше буває, не просто обидві заб'ють, а хоча б один із клубів заб'є більше. Розумієте, до чого я веду? Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Оце самий крутий, я вважаю, для цього матчу варіант. І я, так само, як і обидві заб'ють, можете вибрати просто на суху. Або ж обидві заб'ють і плюс тотал більше два і п'ять. Е, яка різниця? А така, що на обидві заб'ють просто коефіцієнт два і один. Ну, а обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять, друзі, увага! Кеф рівно три. Я не знаю, як можна пройти повз таку нагоду зарядити ось на цей варіант, на цей параметр. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт три. Я не знаю. Особисто я заряджаю, як ви. Це вам вирішувати, це ваші бабулетики. Так що, друзі, рішення за вами. Але що для нас з вами обов'язкове і святе, це підписка на канал MASTER CLASS, дорогоцінні ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Бажано більш шести слів. Це такі строгі вимоги жорстких алгоритмів YouTube. Дякую за розуміння і за вашу підтримку. Дякую, що ви у мене є. Дякую за увагу, повагу і ваші перегляди. Завдяки вам існує наш канал MASTER CLASS. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі. Всім па-па.